А ось те наше шукаєме місце. Оце десь в цьому районі повинна була якась бути переправа. Вітаю всіх! Сьогодні ми шукаємо німецький танк, який, по словам не когось, а моїх прямих родичів, прабабушки, затонув на одній з переправ в селі, де вона проживала. Його вона бачила своїми ж очима. Ми перевіримо цю інформацію. Те, що нас чекає далі, вас здивує. Таке поле. До речі, це поле – це частина участку того, де було поселення пізніх скіфів. Все зараз засаджено, ось та сама цікава частина. Ну, ми приїдемо ще сьогодні тут сюди осінню. Зараз тут розвідку проведемо. Коротше, тільки я спустився в яр. Якийсь затяжний довгий сигнал. І прикол в тому, що це вроді би не маленька така ціль, як монетка, бо видно було б краї. А тут у нас якийсь довгий, затяжний, таке від... відчуття, що від ґрунту ми відлаштовані, по суті. Все. Нема реакції тут на ґрунт. Такий дуже дивний сигнал. Так, давайте візьмемо глибинник. Так. Коротше, ось дельта. Ну, на штангу <laughs> цього начепив. Ось отак. Коротше, відстроївся від ґрунту. Ідем. Ось цей прошарок. Хорошо, наче набрати. Ідем, ідем. Перестав. Знову вертаємося. Хорошо бере. Прекрасно бере. Чуйку зменшив.
А ось видно труба. Тут, скоріш за все, що й була якась переправа. Труба стіпчена. Он. І ми... І дельта пульс сходить з ума.